Темрява обіцяла минути, як і всі попередні ночі, спокійно і буденно. Розмірене існування у невеличкому містечку плинуло подібно густій смолі. Батько поїхав у справах до іншого міста, а в особняку залишилися лише я та Лера. Я ніколи не сприймала її як рідну матір, хоча юридично вона мала таке право. Батько поєднав себе узами шлюбу з нею кілька років тому. Та, незважаючи на її спроби зблизитися, між нами завжди зберігалася холодна дистанція. Лері виповнилося трохи більше 30, однак її зовнішність видавала значно молодший вік. Висока брюнетка з бездоганною стрижкою завжди виглядала бездоганно, одягаючись при цьому цілком скромно. Вона усвідомлювала свою красу, але демонструвала її, уникаючи надмірної грайливості. Я розтягнулася на м'якому дивані у залі, розсіяно переглядаючи стрічку новин на екрані смартфона. Безмовність оселі стала особливо помітною, коли я розрізнила її впевнені кроки. Зазвичай ми надавали перевагу мінімальному спілкуванню, але зараз вона застигла у дверному отворі, уважно вивчаючи мене своїм проникливим поглядом. «Отже, весь день тут проторчала», – поєднала вона м'якість легкою іронією. Я знизила плечима у відповідь. «Просто гаю час». Вона перетнула кімнату, одягнена у повсякденний домашній одяг, який, тим не менш, підкреслював її досконалість. Мені коштувало зусиль відвести погляд, щоб не задивитися. «Не знала, що ти така замкнута», – продовжила вона, ледь посміхаючись. Раніше не помічала такого дивного тону в наших бесідах, парирувала я, здивована незвичним підходом. Адже зазвичай наші діалоги обмежувалися побутовими питаннями. Лера ледь помітно усміхнулася, і в її погляді з'явилося щось нове, незвичайне. Груди стиснуло від дивного відчуття. Я не могла визначити, що саме змінилося, але атмосфера в кімнаті стала більш насиченою, а повітря щільнішим. Вона наблизилась, зупинившись біля софи. «Звісно, помічаю», – вимовила вона, і її коліно легким, здавалося б, випадковим рухом торкнулося мого. Її теплий, солодкий квітковий аромат затьмарював розум, в горлі пересохло, а напруга продовжувала наростати з кожним її жестом і поглядом, які тільки підсилювали цей стан. «Знаєте», – почав він з легкою усмішкою, не дивлячись на все сюрпризи долі, Я рад, що ви тут. Думаєш?» – продовжила вона, і голос ставав глибшим, майже інтимним. Я застигла, не знаючи, як реагувати. Розум говорив, що це неправильно, що це просто гра чи перевірка. Але десь всередині я вже розуміла, тут немає нічого простого. Лєра плавно опустилася поруч, її рука випадково ковзнула по моєму зап'ястю. Від цього ледь відчутного дотику по шкірі пробігли мурашки. «Ти напружена», – констатувала вона, нахиляючись ближче. Я здригнулася, але не відсторонилася, коли її губи опинилися надто близько до мого вуха. «Можливо, ти просто боїшся», – прошепотіла вона. Я судомно вдихнула, коли вона трохи відхилилася назад, спостерігаючи за мною. Я знала, що це неправильно, розуміла, що якщо дозволю собі хоч щось, шляху назад вже не буде. Але в той момент розум втратив свою владу. Все, що існувало, це її тепло, її погляд і тихе, наповнене очікуванням повітря між нами. Вона не зробила першого руху, але цього й не було потрібно. Я вже знала, що буде далі. З тих пір вечір, здавалося, став більш тісним, а його атмосфера – гнітючою. Кожен куточок наповнився присутністю Лери, навіть коли її не було фізично поруч. Ми обидві грали роль, ніби нічого не трапилося, але між нами натягнувся тонкий, як струна, невидимий зв'язок. Я розуміла, достатньо одного руху, щоб вона луснула. Батько зателефонував, повідомивши про продовження своєї поїздки. Його голос звучав таким же відстороненим, як завжди у роз'їздах. Я кивала, погоджувалася, відповідала спокійно, хоча мої думки були зайняті зовсім іншим. Лера почула розмову, і на її устах з'явилася легка усмішка. «Отже, ще кілька днів вдвох», – вимовила вона, дивлячись на мене поверх чашки з чаєм. По спині пробіг якийсь дивний озноб, чи то холод, чи то жар. «Схоже на це», – відповіла я, намагаючись зберегти рівний тон. Її погляд залишався прикутим до мене, довгий, вивчаючий. Я опустила очі у свою чашку з кавою, але навіть так відчувала її пильний погляд, наче вона чекала чогось, знала мої думки про ту ніч. Нічого конкретного не відбулося ні тоді, ні в наступні дні, але передчуття чогось неминучого тільки посилювалося.
Пізно ввечері безсоння здолало мене. У кімнаті стало надто душно, і я відправилася на кухню за водою. Тиша в будинку була оглушливою. На одвірку дверей стояла Лера, волосся розпатлане, одягнена лише в легкий атласний халат, який вона не потурбувалася щільно зав'язати. Промінь з холодильника плавно огинав її обриси, підкреслюючи м'які лінії фігури. Вона мовчала, пильно розглядаючи мене. Проковтнувши слину, я почула власний хрипкий звук у напруженій тиші. Її погляд був схожий на увагу нічного мисливця перед вирішальним моментом. «І ти теж не спиш?» Її слова прозвучали м'яко, але приховували в собі загадкову нотку, від якої в роті виникла сухість. Вона наблизилась до мінімальної відстані, і я відчула тепло, що виходило від неї. Прохолодний глечик води в моїй руці здавався дивним контрастом цьому жару. Вона провела ним по моєму передпліччю, викликаючи миттєвий озноб, а відтак водоспад почуттів, що нахлинули на мене. «Якщо нам не слід», – почала було я, але вона перервала мене легким торканням пальців до підборіддя. «То чому ж ти не ухиляєшся?» Її губи знаходилися у граничній близькості від моїх. Відповідь застрягла в горлі. Чи, якщо бути чесною, я просто не бажала її усвідомлювати. Її пальці легко прослідкували по моїй щоці, потім спустилися до шийної області, залишаючи за собою гарячий слід. Я відчувала її дихання, чула стук власного серця. Це було надто сильно, але одночасно недостатньо. «Ти розмірковувала про мене?» – вимовила вона ледь чутно. Розум наполегливо вимагав негайного видалення, але тіло виявилося непокірним. Воно вже піддалося їй. Вона нахилилася з майже медитативною повільністю, і плин часу ніби сповільнився. Її губи ледь торкнулися моєї шиї, легкий, майже непомітний дотик, від якого по хребту пробігла хвиля трепету. Я заплющила очі. «Скажи мені ні, і я піду». Її слова прозвучали настільки тихо, що здавалися шепотом десь зовсім близько. Я не вимовила ні звуку, просто не могла. І в той момент вона торкнулася моїх губ. Повільно, солодко, надто бережно для чогось забороненого. Саме це робило все ще більш хибним. Тоді я усвідомлювала лише одне – процес вже не можна було зупинити. Після тієї ночі обманювати саму себе стало неможливо. Все змінилося, а простір між нами перетворився на щось липке, насичене очікуванням. Ми знали, що перейшли ту межу.
за якою вже не можна було повернутися. Раніше все здавалося випадковим, але цей вечір став іншим. Я знаходилася на дивані, заглибившись у свої думки, коли Лера увійшла до кімнати. На цей раз її зовнішній вигляд був особливим. Строгі темні брюки і легка шовкова блузка, недбало заправлена, підкреслювали кожну лінію її тіла. Кожен день ми занурювалися все глибше. Лера продовжувала жити своїм звичайним життям. Готувала сніданок, переглядала передачі, спілкувалася з подругами по телефону. Але варто було їй випадково чи, можливо, навмисно опинитися поруч зі мною, зачепити мене, навіть самим непомітним чином, як мене ніби пронизувала невидима іскра. Відвести погляд було практично неможливо. Вона виглядала бездоганно, наче навіть не намагалася бути такою прекрасною. «Сьогодні ти якась мовчазна», – зауважила вона, проходячи повз. «Гумаю», – пробурмотіла я, не повертаючи голови. «Про що?» – запитала вона, опускаючись поруч, надто близько. Так близько, що я вловила її тонкий аромат. Я не відповіла. Лера злегка схилила голову. Її темне волосся плавно ковзнуло по плечу, відкриваючи витончену лінію шиї. Але всередині мене все говорило про зворотне. Хотіла сказати щось ще, але слова застрягли десь в горлі. Начебто повинно бути так, але глибоко всередині я чекала саме цього моменту. Її рука повільно потягнулася до мене, і її пальці ледь торкнулися моєї долоні. Вони були теплими, і від цього дотику дихання стало переривчастим. Але я не зрушила з місця. «Ти ж розумієш, що тепер все по-іншому», – вимовила вона. Її голос став глибшим, майже довірливим. Вона промовила ці слова майже про себе, напівголоса. Я лише кивнула у відповідь «Так». «Ми можемо зупинитися», – вимовила вона, і голос її звучав так м'яко, що, здавалося, це були просто слова. Але її погляд говорив зовсім інше. «Ми вже не можемо», – видихнула я. Вуліню усміхнулася. Тихо, трохи хитро, ніби знала всі мої думки наперед. Я розуміла, що зараз відбудеться, але не могла противитися цьому. Коли ми нарешті роз'єдналися, в кімнаті повисла повна тиша. Вона уважно дивилася на мене, вичікуючи реакцію.
Я ж не могла ні дихати, ні говорити. Її пальці злегка провели по моєму зап'ястю. Її пальці легко ковзнули по моїй щоці, спустилися по шиї, а потім її губи зустрілися з моїми. В цей момент я перестала чинити опір. Всі кордони між правильним і неправильним стерлися, залишилася тільки вона. Її дотик, її тепло, її губи. «Завтра я їду на день», – вимовила вона. «Будеш сумувати?» Я ковтнула. «Не знаю», – видавила з себе. Вона усміхнулася. «А я знаю», – сказала і пішла, залишивши мене одну. Тієї ночі я не зімкнула очей. Кожен її погляд, кожен поцілунок крутився у мене в голові. Я намагалася переконати себе, що це була помилка, що не можна продовжувати далі, але серце і розум ніби вели свою власну боротьбу. Я вже розуміла, що ми зайшли надто далеко, і коли на наступний ранок вона поїхала, я чекала тільки її повернення. Лера зникла за порогом, залишивши порожній простір, але її присутність все ще відчувалася у всьому. Її аромат просочив стіни, кроки луною віддавалися в пам'яті. Тепло її дотиків ніби залишилося на моїй шкірі. Я спробувала відволіктися, включила голосну музику, почала робити вправи, взялася за прибирання. Але всі зусилля були марними. В кожному русі виникав її образ, кожен дотик оживав в пам'яті, ніби повертаючи мене до того моменту. Проходячи повз її кімнату, мій погляд мимоволі впав на злегка відкриті двері. Я не хотіла входити, чесно, але ноги самі понесли мене всередину. Її речі лежали акуратно на туалетному столику: косметика, гребенець з прилиплим темним волоссям, халат, кинутий на спинку ліжка. Провівши рукою по атласній тканині, я відчула, як серце забилося частіше. Чи відчувала вона те ж саме, що і я? Чи для неї це була просто гра? День тягнувся нескінченно. Вона повернулася. Я вийшла в коридор і завмерла. Лера стояла біля порога, струшуючи своє темне волосся. На ній було довге пальто, але я відразу помітила щось особливе в її вигляді. Я сиділа на кухні, нервово барабанячи пальцями по стільниці. Лера повинна була повернутися близько 21-ї години вечора. Але годинник показував вже північ, а її все не було. Я вже збиралася набрати її номер, коли почула, як скрипнули вхідні двері. «Ти не спиш?» Її голос був тихим, але в ньому виразно чулася усмішка. Я похитала головою. Чекала на тебе. Ледь видавила з себе. Вона зробила крок до мене. Потім ще один.
Сумувала? Її рука легко торкнулася мого зап'ястя. Дихання перехопило. Її пальці повільно прослизнули вгору, викликаючи всередині хвилю трепету. Лера видихнула. Її погляд став більш пильним. Відповідь застрягла в горлі. Вона зробила крок ближче, і простір між нами знову наповнився невидимою напругою. Розмірковувала про мене. Її інтерес був очевидний. Вона нахилила голову з легкою грацією, продовжуючи уважно стежити за мною. Про що розмірковувала, поки мене не було? Її голос звучав рівно. Не відриваючи очей від моїх, вона повільно розстебнула пальто. Під ним виявилася чорна облягаюча сукня з тонкої тканини, що ідеально окреслювала її фігуру. Я задивилась, і Лера, вловивши мою реакцію, подарувала мені теплу усмішку. Заплющивши очі, я спробувала впоратися з почуттями, що охопили мене, але це не допомогло. Її пальці легко ковзнули по моїй щоці, потім торкнулися кутиків губ. Це безрозсудство, ледь видихнула я. Лера лише злегка зігнула губи у відповідь. Не давши мені часу для додаткових слів, її губи зустрілися з моїми, і на цей момент все навколо зникло. Тієї ночі сон так і не знайшов нас. А на ранок я зрозуміла – зворотного шляху більше немає. Вранці особняк здавався таким же, як завжди. Всі предмети стояли на своїх місцях, але щось перемінилося. Чи точніше, перемінилася я сама. Лера вела себе так, ніби нічого не сталося. Вона пила ранкову каву, переглядала свіжі новини, обмінювалася зі мною звичайними фразами. Однак кожен її погляд, кожен рух говорив про інше. Ми обидві усвідомлювали це. Більше не просто випадковість чи помилка. Це стало нашою повсякденністю. Я намагалася зберігати звичну поведінку, але як прикидатися, що все залишилося як колись, коли кожна її дія, кожен погляд викликали тремтіння. Проходячи повз неї в коридорі, я відчула її ледь помітний дотик. Вона м'яко зачепила мою руку. Здавалося, це було випадковим, але я знала – ні. Вона трохи нахилила голову, на її обличчі з'явилася легка грайливість. «Ти здаєшся схвильованою», – помітила вона. «Ні», – відповіла я, переборовши клубок в горлі. І її пальці пробіглися по моєму зап'ястю, спустилися по внутрішній стороні долоні. Від цього дотику по шкірі пробігла хвиля. Лера злегка прикусила губу, пильно спостерігаючи за моєю реакцією. «Ти ж не відчуваєш жалю?» Я не знаходила слів для відповіді не тому, що відчувала розкаяння, а тому, що це вже не мало значення.
Нарешті вона постала в дверному отворі. На ній була елегантна сіра сукня, ідеально підкреслювала фігуру, доповнена витонченими чорними аксесуарами. Лера застигла у вході, кинувши на мене загадковий погляд. Повітря ніби згустилося. Ввечері, вмостившись в їдальні, я поринула в тишу, яка огорнула будинок. Кожен її крок по кімнаті доносився до мене виразно. Її присутність відчувалася навіть тоді, коли вона знаходилася поза полем зору. Схоже, момент для таких думок вже минув. Мій голос прозвучав глухо. Вона нахилила голову, наче вивчаючи мене. «Ти абсолютно права», – вимовила вона, наближаючись. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Я неквапливо встала зі свого місця. Лера обдарувала мене легкою усмішкою. «Ти все ще вагаєшся, чи варто це продовжувати?» Її інтонація була м'якою. Я рушила в її бік, і її губи ледь розімкнулися в очікуванні. Я відчула жар її подиху на своїй шкірі, як її пальці легко прослідкували по лінії мого підборіддя, а її губи почали повільно рухатися в сторону моїх. Саме в цей момент я усвідомила – це був всього лише перший акт чогось більш масштабного.